Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у нас п'ятниця і відео для підписників. Е, хочу зразу подякувати всім, нагадати, що оті п'ятдесят тисяч, які є на каналі, тільки завдяки вам. Так, з нас контент, з нас е, чесна і правдива інформація про продукти, технології, про ситуацію в галузі в Україні і за кордоном. Але те, що ви підключаєте власних знайомих, друзів, е, перепощуєте, це називається, я слово вивчив, наші відео, не всі, не треба, ті, які ви вважаєте найбільш цікавими, важливими. Насправді дев'яносто відсотків приходів нових підписників саме завдяки вам. Щиро дякую. Я зазначав, що е, наразі ми вийшли на рівень, коли маємо певний вплив, можемо впливати на процеси в галузі. Все більше заводів і комбінатів, молочних е, маслосирзаводів підключаються до співпраці з нами. І я хотів сьогодні якраз аналіз, коментарі по зразкам сиру кисломолочного почати саме з такого прикладу. Дійсно, були випадки, коли у нас на одній дегустації там два зразки одного комбінату під різними етикетками, різні партії отримували там перші і останні місця. Так було. От у нас з Зоряночкою навіть ви, непорозуміння вийшло, тому що щось я там вночі е, прочитав замість клуба сиру Комо, і з нею спілкуюся, розказую, що клуб сира на перших місцях, Комо на останньому було, ну, серед, в кінці таблиці. А вона мені пише і не розуміє. Я вибачився і ще раз. Е, дійсно, навіть клуб сира на одній з дегустацій, один зразок був гіркий, перезрілий і був там на останньому чи передостанньому місці. А зразок, який був в кондиціях по термінам, зайняв перше місце. В принципі, як і практично весь сир, який має нормальні кондиції з Канєва. Так от, коментарі по зразкам сиру кисломолочного я хочу почати з зразку Органік Мілк. Органік Мілк на попередній, передостанній дегустації впевнено зайняв перше місце зразок, а на останній дегустації зайняв місце десяте, останнє. Відповідно, ми писали, Леся писала, ось дійсно треба читати, сухий, сухувате зерно і надзвичайно дрібне. Що ми робимо в таких випадках? Що я раджу робити вам, якщо не звертаєтесь самі до виробника, звертайтесь на канал. Завжди вказуйте дату виробництва і номер партії. Відповідно, я своїми друзями, і ще раз, друзями близькими, директором Органік Мілк, паном Олександром Ющенком, я з ними товаришую, я їх люблю. Але це не заважає мені ставити їх зразок на останнє місце, якщо у них такий зразок. Далі, що робить сумлінна, поважна, свідома компанія, яка береже своє ім'я і відкрита для споживачів, для того, щоб вони знали, що піклуються про них, що розбираються з негараздами. Так от, на кожному заводі залишають зразки відповідних партій. І зараз яка ситуація склалась, дуже цікава. Ми з пані Оленою Зізвонилися, я їм вислав, їй вислав відео і фотоматеріали з нашої дегустації, а вона мені на зустріч вислала контрольний зразок, який залишився на комбінаті.
Починаю з зерна. Зерно, зерно візуально хороше. Зараз будемо куштувати.
Що ми побачили разом? Увага! Це були два абсолютно різні зразки. Ви зараз бачите їх перед собою. Зверніть увагу і на розмір зерна, і, власне, можливість інших органолептичних, скажімо, відхилень, які відповідають, ну, різному продукту в коробочці. Тобто з одної партії ми маємо сир одної якості і іншої. Я не знаю, це мені пані Олена після розслідування повідомить, що було насправді. Але із моєї практики, як менеджера, який тридцять років годує вас різними молочними продуктами, в тому числі і керує великими комбінатами і холдингами, що може бути? Є така проблема, називається крайовий ефект. Крайовий ефект – це коли ви, наприклад, вифасовуєте якусь одну окрему взяту партію, і в кінці останні зразки цієї партії, або перші, до речі, це теж можливо, вони будуть відрізнятися від тих зразків, які були у вас там дев'яносто відсотків процесу фасування. Для розуміння, друзі, це проблема загальносвітова. От ми в дев'яностих торгували, наприклад, ну, найкращими, з моєї точки зору, німецькими продуктами, сирами. І е, неодноразово ми бачили, наприклад, йогурти. Йогурти, йогуртами теж торгували, коли е, написано з персиком, але там трапляються шматочки полуниці. Або плавлений сир, написано з беконом, а там гриби. Що це означає? Це означає, що для економії там, миючих засобів, для того, щоб не зупиняти виробництво, вони переходять з котла на котел, з закладки на закладку, і оцей сир вони не вимивають, десь там відро, можливо, викинули і щось залишилося. Інша ситуація, наприклад, з сиром напівтвердим, коли ви е, в деяких випадках е, формуєте головки сиру, і у вас є так звані, е, технологи мене зрозуміють, збірні головки. Це коли у вас немає зерна на повну форму, і ви, наприклад, е, якщо це особливо пластовий сир, це дуже важливо, ви берете по пів головки з різних форм і тоді пробуєте його спресувати. Там є певні хитрощі, технологи знову ж таки зрозуміють, як це там зерно подрібнити, щоб воно склеїлось. Але от спеціалісти, які давно не працювали на комбінатах, нам радили просто їх, значить, скласти докупи. Це ще в дев'яностих було, спресувати, і тоді це брак. Бо як підошва від ботинка, він якраз і роз'їхався в розсолі. І ще раз, є проблема крайових ефектів. Є питання, коли кінцеві, фінальні е, упаковки продукту в партії можуть відрізнятися від всієї партії. На мій погляд, це саме та проблема. Я показав вам, е, відповідно, фото, відео з нашої дегустації, зразок з Органік Мілк підписаний з датами. Відповідно, проблема була і поради мої зрозумілі. Тобто, якщо ви е, залишаєте зразки, у вас така проблема з'явилася, можливо, вам треба залишати взагалі на якийсь час три зразки. Початок фасування, середина фасування і кінець фасування. Якщо у нас, у вас всі три зразки однакові, ви перехрестилися і далі працюєте. Якщо ви бачите відмінності, можливо, це моя порада як е, управлінця, менеджера, можливо, останні там кілька кілограм сиру, там в кінці, на дні бункера він залишився, чи там на горі навпаки, не треба фасувати, треба його відкласти в бік. Це хороший продукт, але треба його зразу, ну не знаю, через фірмовий магазин продати. Ну, такі мої поради. Для тих, хто хоче знати більше, хто е, працює в харчовій галузі, хто цікавиться питаннями економіки і менеджменту, ви м, запрошені мною на понеділок, буде стрім якраз е, з таких прикладних питань управління якістю. Тому що, знаєте, проблема велика, всі е, знайомі з документацією на ХАСП, на ай ес о, е, отримують папірці, реально папірці, про те, що у них сертифіковане виробництво, а насправді воно не працює. От чому не працює, поговоримо в понеділок. Чекаю вас, у нас стрім про Молочний альянс був рекордним, там більше двох тисяч переглядів, це ніби таке, але більше трьохсот лайків. Все-таки там аудиторія обмежена. Дякую вам за увагу до моїх стрімів з економіки і менеджменту. А зараз давайте іще раз переходимо до основної теми відео. Про органік поговорили, а тепер з вершини таблиці. Хто у нас переміг і що, власне, ми з Лесією Поліщук писали про кожен зразок окремо. Оскільки ми торкнулися цього питання, ще раз нагадую вам рейтинг попередній за шосте травня двадцять п'ятого року. Звертаю увагу навіть не на перше органіків, да, а на третє Яготинського. Чому? Тому що зараз перші. Ну, також нагадую вам протоколи, це вже пішла у нас остання дегустація дев'ятого нуль дев'ятого, яка от відбулася, яку я зараз буду документовувати вам. Ну і на ваші численні прохання оголошую. Перше Яготинське, друге Молокія, третє, четверте просто наше Злагода однаковим балом. І ще раз, за результатами останнього півріччя, одноосібний лідер по групі сир кисломолочний у нас Яготин. Ну що ж, яготинців вітаємо. Яготин вказує дату виробництва, зверніть увагу. Знову порадував Молокія, практично ідентичні продукти, ідеально еталонні. Молокія Тернопіль і Яготин. Трошечки вище Яготин. Тут проблема Молокії не в цій дегустації, тут це чудово, супер, проблема в попередній, там вони були тільки сьомі. Чекаємо третю дегустацію і річних підсумків. Ну от, Молокія, Яготинське, Яготинське, Молокія.
Бачите, виробники через один. Молокія не вказує дату виробництва. Яготин вказує, Молокія не вказує, Злагода не вказує, Данон вказує. Важко коментувати Злагоду і просто наше. Дивіться, справа така. Тільки в порівнянні з е, Молокією і Яготинським ці зразки трошки гірші, там трошки інша кислинка в Злагоді, трошки не така структура сильно м'яка в просто наше. І ще раз, не було би Яготина і не було би Тернополя Молокії, просто наше і, відповідно, Злагода були би на першому місці, розділили б його. Бачите так, просто наше Данон вказує дату виробництва. Всі, хто вказують, ми дякуємо. Всі, хто не вказують, ми мінусуємо до них сприйняття. Торгова марка «Президент», суббренд «Ворожна традиція», Лакталіс, Миколаїв. Значить, дивіться, абсолютно чистий смак. Смак на рівні перших чотирьох зразків бездоганний, тут питань немає. Але ніби перетримано грубе зерно, от рано грубе прямо, Леся пише, грубе зерно, можливо, перетримали або температуру дали за високу, незрозуміло. Можливо, це все, що вони можуть поточно витягти з цієї сировини, яку мають. І дивіться, пишуть дві дати. Таким ми дякуємо. Дві дати, тобто ми знаємо, свіжа чи не свіжа продукція. Насправді це все. Тільки ці п'ять зразків за результатами дегустації ми могли би вам рекомендувати. Шосте місце Галичини. Все ніби добре, я вам багато показував, як з нього витікає в сироватці, прямо сир купається в сироватці, як в бані. І знову ж таки не самий приємний факт, що Галичина теж, як Молокія та сама, не пише дату виробництва. Сподіваємося, що закінчиться реконструкція, модернізація Ковельського комбінату і чекаємо їх в верхній частині таблиці. Так, про наші трансглютаміназні сири. Це білої ферма. Насправді, згідно аналізів, які ми зараз чекаємо, якщо нам помірюють не тільки білок, а ще й казеїн, співвідношення казеїна і альбуміна, ми зможемо це підтвердити і аналізами, але і так видно, бачите, красавчиків ці лапті. І ми на лапті навіть не звертаємо уваги, правда. У них більш нейтральний смак, трошки інша консистенція така, і в принципі, якщо захотіти так її характеризувати, то да, вона більше під крабову паличку. Ну, зараз ферма трошки вища, але різниці там немає. Фактично вони можуть одні бали набирати, і той, і інший продукт якісний, і за ними стоять черги, не сумнівайтесь. Нарешті останній зразок для коментарів, дев'яте місце, передостання Звенигора. Хочу порадувати е, людей, які е, обирають для себе Звенигору. Єдина претензія, єдина, дуже чистий е, сир кисломолочний, з зерном все добре, самий кислий сир на дегустації. Може трапитись не по вині виробника, бачите, ще й дві дати дають, бо це теж французи. Може, десь погано зберігали, я не знаю. Але якби не ця кислота задужа, да, то шикарний зразок із Звенигори теж.
На цьому все. Слава Україні і Збройним силам! Підтримуємо нашу армію, наших воїнів. Надзвичайно важливо. Без цього взагалі ніяк. Мені пишуть з фронту мої друзі, яких я підтримую, на двадцять, і ще раз, на двадцять дронів чотири від держави. чотири. Це страшна ситуація, тому без підтримки наш фронт не витримає. До зустрічі, друзі.